Доброго дня, любі друзі! Так починається мій ранок. Звичайний <laughs> робочий день візажиста-стиліста по зачіскам. Перша в мене була наречена, зробили їй зачіску та легенький макіяж. Ось така красуня вийшла. Далі була випускниця, в неї був тільки макіяж, теж ніжний. Запрос виконано. Наступна була теж випускниця. Замовлення було на голлівудську хвилю та ніжний мейк. Нюдовий такий, теж задоволена красуня. Ось, будь ласка, ви бачите її. Наступна була мама випускника. Запит був просто вкласти волосся, вирівняти його і трішечки підкрутити у обличчя. І макіяж, акцент був на нього, яскравий з червоною помадою. І на завершення в мене була прекрасна іменинниця ювілярша. Ми зробили їй легкі локони та легкий макіяжик. Всі залишилися задоволені, в тому числі і я. Ноги та спина сказали мені до побачення, але це ж таке. Але наскільки круто мати улюблену роботу і кайфувати від цього. Все, дякую вам за перегляд. Гарного дня, до зустрічі!